Якось дивно виходить. Чомусь, як хтось робить роботу і бере за свою роботу якісно виконану гроші, то це дорого. І треба дуже громко на всі груди кричати: "Дорого, у вас дорого!" Нібито чим громче будеш кричати, тим більше знижки тобі дадуть. Але ж коли сам ідеш на якусь роботу чи виконуєш якусь роботу і хочеш за неї отримувати гроші, а за дешево сам працювати не хочеш, дивно виходить. Чому якщо хтось тобі щось робить, то має працювати задарма, а якщо ти щось робиш, то маєш працювати задорого? Поясніть мені, мені дуже цікаво. Звісно, ми робимо зріз цін по СТО, по місту Києву і стараємося бути в сегменті ринку нижче серединки. А якість, щоб була завжди на висоті. Саме тому у нас так багато машин в роботі і так багато замовляють.